Збільшення мінімальної пенсії до 6 тисяч гривень. Да, ви все правильно почули, 6 тисяч гривень. Не очікували, а народні депутати вже вповну до цього готуються. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Давайте, щоб без води і чітко все по фактам розбираємось. І так, народний депутат Руслан Горбенко заявив, і це опублікували дуже багато великих українських ЗМІ, про те, що в Раді буде розглядатись питання про те, щоб до кінця 2026 року мінімальна пенсія вийшла на рівень 6 тисяч гривень мінімум. Класна ініціатива. Тепер давайте розберемось, що це таке має бути. Да, ситуація дійсно цікава, і 6 тисяч звучить мега круто. Зараз з цим детально розберемося, але ще також піднімемо питання, що робити тим людям, які не на мінімалки, які отримують 3, 4, 5 тисяч гривень, таких більша половина пенсіонерів. То що, виходить, ті, хто отримують мінімалку, переженуть їх? Ну ні, звісно, такого не буде, такого допустити то нереально, ну, то якийсь повніший дисбаланс. Потрібна відповідна система, зараз про це детально поговоримо. Але перед тим такий анонс тим, кому потрібні адвокатські, юридичні послуги, допомога, консультація, підтримка, супровід в суді усім. Вельми рекомендую адвокатське бюро Івана Хомича. Це професіонали, яким можна довірити свою справу. Працюють по усій території України, займаються усіма видами адвокатських, юридичних супровідів справ. Класно то роблять, виграють дуже велику кількість справ. Тому, кому потрібно, звертайтеся, координати залишаю в описі під відео. Телефонуйте, консультація для підписників Народної думки безкоштовна. Тож, кому потрібно, то і не знаєте, де знайти адвоката, хорошого юриста, то ось контакти. А я продовжую розповідати про цю пенсію. Давайте розберемо. Розглядаючи всі аспекти, да, того, що зараз відбувається, то, скоріш за все, це мова йде про розгляд того, щоб всім, в кого пенсія не дотягує до якоїсь суми, можна було переходити на базову соціальну допомогу. Якраз вона зараз на 2025 рік 4,5 тисячі, ну, з урахуванням інфляції і всього іншого, до 2026, там до кінця, має якраз до тих десь 6 тисяч плюс-мінус дойти. Це я за це вже казав, як тільки цю базову соціальну допомогу ввели, що треба робити якісь такі параметри, да, щоб кожен, хто не дотягує до неї, міг на ню претендувати. Крім того, вже навіть Юлія Свириденко, це прем'єр-міністр України, також вносить зміни про цю базову соціальну допомогу, а саме про те, щоб її могли оформити не ті люди, які отримають мінімалку від прожиткового мінімуму, а ті люди, які не досягають базових величин. Базові величини має нам встановлювати Кабмін, які він встановить, поживемо, побачимо.
Но думаю, що це буде також на рівні 4,5 тисяч гривень. Тож, які є перспективи? Дивіться, що всім поголовно дотягнуть до 6 тисяч гривень, я дуже-дуже-дуже глибоко сумніваюсь. Ну, це звучить нереалістично, неправдоподібно, да? А от що, наприклад, зроблять критерії, ну, наприклад, да, 65-річним, які мають повний стаж і там не працюючі, так як зараз вони отримують там 3700, з 1 січня в них буде мінімалка там 3458, плюс з 1 березня там буде індексація, то в них вже десь за 4 туди 200 буде як мінімум. Тобто, по логіки, таким от категоріям можуть спокійно дотягнути до 6 тисяч. Далі, пенсіонерам, яким за 80 і в яких є 20-25 років стажу, тому що для них, коли вони йшли на пенсію, норми були набагато менші. Вони зараз підтягуються так само, як 65-річні, тож також можуть бути їм такі підтягування. Ну, в загальному поки що це лише заяви. Без законопроектів, без цього всього, но це депутат від партії «Слуги народів». Перед тим, як вам розповідати, трішки прочитав про цього депутата Руслана Горбенко. Це депутат від партії «Слуги народів», колись був від партії регіонів. Також він там активіст, громадський діяч і багато-багато-багато ще чого про нього написано в Вікіпедії, але мова не про те. Мова про те, що на основі чого будуть ґрунтуватись ці рішення, на основі яких нормативно-правових документів, да, на основі яких постанов, законів і всього іншого. Ну, те, що підвищувати мінімальну пенсію потрібно, ну не лише мінімальну, а всю пенсію потрібно, це неоспоримий факт. Чи буде це підігнано під пенсійну реформу? Можливо, це умови, які зробить держава у зв'язку з введенням спочатку пенсійної реформи, потім базової соціальної допомоги для всіх, потім розширення, збільшення суми базової соціальної допомоги, тому що ця величина, яку затвердив Кабмін, вона ж не має бути сталою, тому що інфляція йде, знецінення гривні йде, все дорожчає, і відповідно ця величина повинна збільшуватись. Но немає якогось алгоритму її збільшення, тобто вона затверджена, і уряд може її переглядати. Тобто це якась така штучно регульована величина, яка залежить від того, який настрій лише в уряду, все, більше ні від чого. Тому, можливо, з урахуванням всіх цих факторів, дійсно мінімалка там підніметься до 6 тисяч. Но я ще раз повторюсь, я Вважаю, переконаний, що вона, навіть якщо так підніметься, то це не для всіх поголовно. Тобто будуть якісь додаткові вимоги. Хоча сама ініціатива доволі хороша і правильна. Головне, чи це він сам таку ініціативу подає, чи це він вже обговорював з іншими народними депутатами, і вони якісь працюють над напрацюванням рішень, щоб цього досягти. Тому я супер-мега активно за цим спостерігаю, вам розповідаю, як тільки будуть якісь результати, напрацювання, обов'язково розповім. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.